Якщо вашій пральній машині вже багато років, є велика ймовірність, що вона витрачає вдвічі більше ресурсів, ніж сучасні моделі, та не оснащена інноваційними функціями, які дбають про речі. Пральна машина Bosch з фронтальним завантаженням – приклад, як технології роблять прання ефективним і заощадливим. У ній є все, щоб заміна була відчутним апгрейдом. Ба більше, це найдоступніша по ціні повногабаритна модель серед пральних машин Bosch. Максимальне завантаження 7 кг, і це саме той об'єм, який підійде більшості сімей. У цій моделі барабан на 65 літрів, діаметр люка 32 см і дверцята відкриваються на 160 градусів. Тобто ніяких акробатичних трюків, щоб вкласти ковдру чи пуховик. І головне, що є можливість встановлення під стільницю або в нішу заввишки 85 см, тож легко доповнить інтер'єр навіть маленької кухні чи ванної кімнати. А білий колір люка – універсальний вибір, який поєднується з будь-якою палітрою та стилем. Панель керування дуже зручна. Завдяки сенсорним кнопкам Touch Control достатньо легкого дотику, щоб вибрати потрібний режим. Панель англомовна, але є українська наліпка, тож розібратися нескладно. Програм більше, ніж достатньо. Є стандартні, як от бавовна, синтетика, джинси, змішані тканини, вовна і делікатне прання. А також попереднє прання, ополіскування та гігієнічна програма. Якщо хочете заощадити ресурси, то вмикаєте екорежим, і машина сама оптимізує процес. Детальніше розкажу про програму Hygiene Plus. Її особливість у тому, що машина підтримує стабільну температуру 40 градусів протягом усього циклу та додає додаткове полоскання. Завдяки цьому знищується до 99,99% поширених мікробів і кліщів домашнього пилу. Речі не псуються від високої температури, а ви отримуєте справді гігієнічно чисту білизну. Коли часу обмаль, користуйтеся функцією Speed Perfect. З нею ви отримаєте ту саму якість прання, але на 65% швидше. Ця функція працює майже з усіма програмами і для будь-яких тканин. Наприклад, на програмі «Змішані тканини» зі Speed Perfect при завантаженні до 4 кг вже за 46 хвилин матимете чисті речі. У цій моделі регулюється кількість обертів віджимання, максимум 1200 обертів на хвилину, але при бажанні можна залишити речі трохи вологими і активувати функцію утримання води після останнього ополіскування. Добре для делікатних тканин, сорочок чи речей, які важко прасувати. Окремо зупинюся на запатентованій системі VarioDrum, яка дбає про речі та запобігає появі складок. Частина системи – барабан з краплеподібним дизайном і асиметричними лопатями.
Це забезпечує рівномірний розподіл води і прального засобу, відсутність пошкоджень одягу і ефективне прання речей навіть зі складними забрудненнями. Такий догляд підходить для найделікатніших речей. Ще пара функцій полегшують побутову рутину. Одна з них – дозавантаження. З цією функцією можна просто натиснути кнопку, відчинити дверцята та додати чи прибрати речі, і прання продовжиться. Звісно, є обмеження за безпекою. Якщо вода понад 50 градусів або барабан переповнений, дозавантаження не активується. Але в більшості випадків це рятує від зайвого клопоту. Функція відтермінування допоможе підлаштувати прання під ваш графік. Особливо зручно, коли хочете, щоб білизна була готова до певного часу, або ж ставите прання на ніч, коли нижчий тариф на електроенергію. Щоб усе працювало ефективно та надійно, пральна машина Bosch оснащена безщітковим мотором нового покоління Eco Silence Drive. Він потужний, економний, тихий і надзвичайно довговічний. Точне інверторне керування забезпечує м'яке обертання барабана без ривків, щоб уникнути пошкодження речей. Завдяки відсутності тертя безщітковий мотор працює тихіше за звичайні, а гарантія на 10 років говорить сама за себе. До того ж, він енергоефективний. Але це ще не все. Пральна машина споживає всього 44 літри води на цикл. Технологія Active Water Plus інтелектуально розподіляє воду. Датчики визначають кількість білизни і тип тканини, і машина витрачає тільки те, що реально потрібно. А запатентовані барабанна система та система подачі води уможливлюють більш швидке замочування. Це означає економію ресурсів і водночас гарантує якісний результат. Додатковий плюс для домашнього комфорту – Anti-Vibration. Спеціальний дизайн бокових стінок зменшує вібрацію, тож машина працює тихо і стабільно. Рівень шуму всього 51 дБ при пранні і 71 дБ при віджиманні. Тобто вечірній або нічний цикл більше не буде турбувати ні вас, ні сусідів. Було корисно? Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтеся на канал Comfy. Па-па!